Усім привіт! Сьогодні хотів продемонструвати ножі, які придбав на барахольці впродовж останнього року. Можна почати з більшого і йти до менших. Перший це був Опінель. Спочатку він виглядав як звичайний такий старий Опінель, але коли я його відкрив, то побачив, що в нього трохи незвичайне клеймо на лезі та незвичайне клеймо тут. Можна порівняти його із сучасним Опінелем та побачити деякі відмінності. Ну, по-перше, хочу сказати, що коли я його придбав, у нього стан леза був такий, якби його жодного разу не гострили. Тобто навіть підводу не було ніякого. Він був абсолютно новий, але було багато іржі, тому що це карбон. Ну і він багато років, мабуть, продавався на барахольці. Нікого він не цікавив, але я його придбав, відчистив. Почнемо з цього лого. Як бачите, на сучасному воно відрізняється. Та також є відмінність тут. Я знайшов в інтернеті. Таке лого було на початку, коли тільки винайшли цей вібролок. Тут написано, що це вібролок. І тут нічого не написано було. І це лого відповідає приблизно 55-56 року, коли тільки почали виробляти такий замок. І якщо подивитися, там є теж напис номер 12. Тобто, мабуть, навіть ця деталь була якоюсь переходною. Тобто, ну, немає сенсу писати щось на внутрішньому кільці, але тут було написано. І також на старих ножах не було можливості фіксувати лезо у закритому положенні. А тут, мабуть, з 2003 року вони почали таке виробляти. Тобто можна вже фіксувати. Я його використовую впродовж останнього року на кухні. Зазвичай ріжу їм хліб або м'ясо. Тобто він дуже гострий, але різати їм ось якісь помідори, лимон не дуже, ну, класно, тому що його одразу потрібно мити, або будуть такі плями та іржа. Змащував його трохи балістолом, це, ну, трохи допомагає. Тобто такий цікавий варіант. Далі були придбані два отаких ножа. Я їх трохи відновив. Цей був майже нульцевий. Батько з ним ходить кожен день у кармані джинс. Він трохи зацарапався за останній час, тож я його відчистив. Це такий, мабуть, німецький стиль Золінген, десь 70-х років. Лезо невеличке, доволі гостре. Сталь не те, щоб дуже щось таке цікаве, але його можна нагострити достатньо. Як бачите, на клинку тут є такі царапки, і вони з'являються від рукоятки. Тобто з цим нічого не можна зробити. Я зробив тут сатин декілька днів тому, як бачите, 10 разів його скласти, відкрити, і знов є ці царапки. Механіка в нього просто ідеальна. Тут немає люфту, тут також немає люфту. Другий нож має зворотню лінію Рікассо. Теж доволі гостро можна його точити. Але складати потрібно обережно, тому що такі ножі, тут немає якихось шайб, немає дуже жорсткої конструкції. Іноді можна один клин закрити на інший. І це дуже неприємно. Потім потрібно перетачувати. І є така пилочка, можна виковирювати бруд з-під нігтів. Та це щось на кшталт рашпилю такого. Тобто зазубрини одного напрямку. І є такі дві виїмки. Для чого це потрібно? Ви можете, наприклад, тут поставити свій ноготь і так от робити і підпилювати нігті. Дуже добре пиляє, дуже зручно. Це масло силіконове. Так, він змащений та працює ідеально.
Інший нож, схожий на нього, на перший. Я його придбав у стані, в нього були люфти. Зараз, ну, теж є, близько 1,5 мм. Так немає у цьому положенні. Рукоятка теж виглядає начебто алюмінієва або щось таке. Але коли його полірував, в нього почали з'являтися отакі плями. Тобто я думаю, що це, мабуть, сталь. Потім в нього було якесь нанесене мідніння, або якось більш схоже на латунь. І потім нікель або хром. Тобто дуже тонкий шар, який зчистився. Я спочатку думав, що це бруд якийсь або іржа, але трохи заполірувавши його, побачив, що це ні, що це не іржа, це шар гальваніки, який не можна зчистити. Ну, добре, він старенький такий, що від нього бажати. Є таке лого, я не знайшов, що воно означає, звідки воно. Якщо знаєте, скажіть. Це вухо та ось ці оськи я трохи підбив, зробив натяг деякий, і він зараз працює добре. Але можете побачити, що тут є зазор. Ну, тобто він не те, щоб дуже ідеально вироблений. Таке собі. Приємно, що він чистий, що він не зацарапаний, бо багато можна знайти таких ножів з подряпаним клинком. З ними більше нічого вже не можна зробити. Так, далі. Це був дуже-дуже цікавий екземпляр. Рукоятка тут така пластик, больстер або притини. Це тонка сталь. Причому це сталь, яка була іржава на початку. Клинок теж був іржавий. Я його полірував, не зчищав усю патину, тобто патина тут залишилась. Colonial Prof USA. Загострив його. Ну, він теж механіка як в нового. Тобто немає люфту так, немає люфту в цьому положенні.
Дуже гарна форма. Так, він, клинок трохи нахилений донизу. Ну, це зручно, коли потрібно дійсно щось відрізати. Такий джентльменський екземпляр. Як бачите, тут вже клинки розділені ще одним шаром заліза. Або навіть так, заліза, залізна рамка в нього. І такий маленький клинок другий. Теж у стані, що його ніколи ніхто не мучив. <laughs> Тобто, як він був вироблений, таким він і залишився. Із дефектів тут є декілька моментів. Тут є тріщинка, нічого з цим не можна зробити. І просто він теж відносно сучасних ножів він не так якісно зроблений, але дуже приємна річ, яка працює і буде ще працювати багато років. І останній, це один з моїх найулюбленіших зараз. По-перше, він такий дуже-дуже елегантний, дуже красивий. Рукоять тут, я вважаю, що це ріг, схоже на ріг буйвола, тобто це напівпрозорий матеріал, який при поліровці, ось бачите, є якась структура в нього така волокниста. Тобто я впевнений, що це ріг. Є така вставочка. Клинок теж відкривається дуже-дуже чітко. Тонке, тонке зведення. Теж його ніколи ніхто не гострив. Є логотип, що це Золінген. І маленький такий ножик теж з таким зонтиком лого. Дуже все чітко працює, нічого в нього. Ну, в общем, ідеальний стан. І останній ножик. Придбав його тільки тому, що він мені сподобався своєю формою. Це такий столовий ніж, як я вважаю, з якогось набору. Він був полірований, але все одно тут є така глибока іржа. Можна його трохи вкоротити.
Я зробив на ньому сатін. Тут є напис Inoxy Paris. Але ви бачите, що це не те, щоб дуже нержавійка, якщо він так ржавіє. Больстер. Ну, як на мене, це дуже-дуже схоже на срібло або мельхіор, щось таке в обробці. І рукоять. Я багато працював з мамонтом, з кісткою. І я майже впевнений, що це якась кістка. Зараз я намагаюся показати. Як бачите, тут є такий узор, темні цяточки у різні боки направлені. На пластику зазвичай того немає. І тут теж можна побачити такі, певна шаровість лінії. Була така тріщинка, я її залив суперклеєм та зашліфував. Тобто зараз йому нічого не бракує. Він доволі добре зберігся. Можна загострити, але зараз ще не гострив його. Ось такий нож. І останнє з ножового придбав такий камінь Fine India Wellstone Norton Made in USA. Я вважаю, що це схоже на якийсь для заточки бритви. Теж в нього стан був просто ідеальний. Там був слід, що хтось щось на ньому намагався точити, але, мабуть, в нього не вийшло. Інакше я не бачу причин, чого його <laughs> потрібно продавати. Камінь просто ідеальний, дуже-дуже класно працює. На ньому можна зробити фініш, наприклад, карбонової стальки. Зараз він майже без масла. Я використовую теж балістол, коли на ньому працюю. Дуже чітко працює камінь. Можна ідеально, просто ідеально.